Всім привіт, дорогі друзі! Четвертий тур Ліги Чемпіонів став для Шахтаря успішним. Нарешті команда Маріно Пушича здобула перші залікові бали. Ми забили свої перші м'ячі в цій Лізі Чемпіонів. Тому є про що поговорити, друзі. Розберемо зараз цей поєдинок більш-менш детально. Пишіть свої враження в коментарях від цього матчу, що сподобалося, що ні, і чого від Шахтаря ви далі очікуєте в наступних матчах. Тому що, ну, такого прохідного суперника в Шахтаря вже більше не буде. Насправді, з тих команд, які залишилися, там, ну окей, П С В Брест, але для початку буде П С В Баварія, і там, звісно, ну, так як Янг Бойз, ці команди грати точно не будуть. Але перемоги не пахнуть, друзі. Головне, що це перші три очки. І там, де ми маємо їх брати, ми їх взяли. І зараз розберемося, як це сталося і що буде з нашою командою далі. Перед початком поставте вподобайку цьому відео, так буду розуміти, що вам подобаються наші відоси, і відмітитеся, що ви переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати весь контент, який виходить на нашому каналі. Перед матчем Маріно Пушич в стартовому складі, в принципі, особливо не здивував нас, випустив перевірених футболістів. Але в мене насправді були кілька запитань, чому, наприклад, Криськів, а не Марлон Гомеш, або Бондаренко, а не Мар-, а не Марлон Гомеш. Як показав цей матч, Бондаренко насправді гру повністю провалив з усіх точок зору. І позиція форварда мене теж цікавила, тому що поява Егіналдо, ну це, напевно, говорило про те, що ми мали б грати другим номером, але насправді так не сталося, і Егіналдо мав свої моменти, але їх не реалізував. І я, чесно, більше очікував бачити в матчі Сікана, основного профільного форварда, який, можливо, б свій момент і забив би в тих е, епізодах, які мав Егіналдо, хоча не факт. А по всім іншим позиціям питань немає. Звісно, Кевін зліва, тому що за нього заплатили шалені кошти. А де ще можна відбити за нього бабки, як не в Лізі Чемпіонів? Де ще світити людину, за які заплачені такі гроші? Звісно, в Л Ч. Тому його ставлю, йому вимушені ставити. Ну і в цьому випадку, я думаю, що і Гомеша треба було світити. Ну і він, в принципі, свій час отримав. В захисті в нас альтернативи тим футболістам основним дійсно немає. В суперника, друзі, Янг Бойз, ми з вами обговорювали в анонсі на цей матч, що в них великі проблеми з травмами, з результатами. В них новий тренер тільки місяць як очолив команду. І на цей матч вони, ну, дійсно підходили як обезкровлений колектив, в якого повипадали там легіонери, більшість легіонерів, які могли б підсилити сьогодні гру, але це проблеми вже Янг Бойза. Ми розуміли, що Шахтар в будь-якому стані має перемагати цей Янг Бойз, який би Шахтар не був, використовувати проблеми суперника потрібно перед матчем і під час матчу, друзі. Тому що як все розпочиналось? У мене було запитання, хто буде грати першим номером. Початок був досі, доволі рівним.
Перші десять хвилин то Янг Бойз, то Шахтар намагалися а, йти вперед, тобто придивлялися один до одного. Після десятої хвилини Шахтар перехопив ініціативу і поставив на кон швидкий забитий гол. Тобто Шахтар намагався забити, в Шахтаря з'являлися моменти вже після десятої хвилини доволі непогані. Ми можемо згадати і перший забитий гол з офсайду, коли Егіналдо десь там не зрозумів Судакова і опинився в положенні поза грою, коли Кевін добивав пусті ворота. Там було положення поза грою. Ми згадуємо привоз Ніаса, який е, неоковирно віддав передачу, привіз момент на власні ворота. І, в принципі, Егіналдо вивели один на один, і він влучив голкіпера. Це був найкращий момент, якщо не враховувати голи Шахтаря в цьому матчі. Вихід сам на сам Егіналдо. В принципі, пробив він непогано, просто що голкіпер зміг зреагувати і скоротити кут обстрілу, і відбив цей удар. Звісно, був ще один момент Егіналдо з ударом головою. Був удар, удари Судакова, якби, да, проходи по флангам Зубкова. Це все було. Шахтар був активним, все було б добре, якби ми використовували помилки суперника. Ви розумієте? От, ну, такі помилки, отакі привози. Цей епізод стався, коли Егіналдо вийшов сам на сам після нашого пресингу. Ми запресингували, суперник затушувався, помилився, ми створили вихід сам на сам. Але ж ну, після цього моменту відразу ідентична ситуація, де нас запресингували, де передача йде від Бондаря, наскільки я пам'ятаю, на Бондаренка, який знаходився в напівпозиції. Але периферійним зором він мав бачити, що біля нього стоїть Ніасе, футболіст Янга Бойза, який міг перехопити цю передачу. І Бондаренко чомусь віддає цей пас. Ніасе його перехоплює, віддає на партнера Імерії, на форварда, який забиває гол. Тут можна тільки звинувачувати самого Бондаренка, який е, обрав неправильне рішення в цій ситуації. Він дійсно не зміг вийти з цього положення і віддати більш якісну і сильнішу передачу або розвернутися, наприклад, з м'ячем. Натомість втрата, і ми знову самі собі привозимо. І Шахтар пропускає першим. Замість того, щоб забити, замість того, щоб в перші там з десятої по двадцять п'яту хвилину забити гол, у нас були моменти. Ми тиснули, ми грали краще, в володінні м'яча ми грали краще, в пресингу, в триманні м'яча на половині поля суперника, в комбінаціях, це все краще в Шахтаря виглядало, якби не оцей дебільний привоз. Ну і по факту Янг Бойз, як ви бачите, забив єдиний оцей м'яч. Оцей м'яч, якого б могло не бути. Після цього, ну, Шахтар вимушений був е- швидко відповідати. Нам пощастило з тим, друзі, що дуже швидко після цього забитого голу Янг Бойз травмувався центральний захисник капітан Беніто в них, який вийшов за поле, і Янг Бойз в певний проміжок часу, поки ще не була готова йому заміна, грав десятьох. І Шахтар в цьому інтервалі забивав свій перший м'яч, коли відкрив рахунок саме Олександр Зубков. Там хороша комбінація насправді вийшла. Це те, що Шахтар робить в У П Л.
І має робити в Лізі Чемпіонів на фоні таких суперників. Шахтар це і зробив, використали більшість. І там якраз зони оцього Беніто, якого не вистачало, забивався гол, хоча туди сів вже Ніасе, но він ще не адаптувався до цієї гри, і ми це використали. Передача на забігання Судакову, він здорово побачив відкритого Зубкова, і той пробивав вже в пусті ворота. Класний комбінаційний гол від нашої команди. один один, швидко ми відповіли супернику. І після цього вже, звісно, пішла заміна в Янг Бойз, і Шахтар, в принципі, вже зрозумів, що таке Янг Бойз. Там нічого особливого немає. Я думаю, ви самі побачили, наскільки команда гірше тримає м'яч і гірше грає в пас, ніж Шахтар. Наскільки Шахтар солідніше виглядав на фоні цього Янг Бойза. Просто в звичайній грі в пас між партнерами на два-три метри, там в один-два дотики. В Шахтаря це виглядало якісніше, таке враження було, що дійсно, ну, Янг Бойз з якоїсь Ліги два, а ми з Прем'єр-ліги. От приблизно в мене таке враження склалося, і Шахтар е, забив через хвилин десять свій другий м'яч. Забив Судаков теж на просторі. Дали нам, нам давали створювати. Янг Бойз помилявся, привозив. Да, ми теж привозили, помилялися, але Янг Бойз це робив результативніше для нас. Після ще одної позиційної атаки, коли Егіналдо зміг знайти Судакова, той вирішив пройти, побачив, звісно, вільний коридорчик, йому дали пробити. І дуже класно влучив Георгій Судаков в дальній кут. Він зробив гол плюс пас в цьому матчі на, на рівні Ліги Чемпіонів. Тут неважливо, ми не беремо це слово, Янг Бойз чи це Баварія, це на рівні Ліги Чемпіонів, гол плюс пас ти робиш. Це вже певний рівень. І святкування Судакова, друзі, він не чує своїх хейтерів. Він показує, що я вас не чую, хейтери, де ви? Гол плюс пас в ЛЧ, що ви тепер скажете? Я тепер коштую сто, напевно. Звісно, ні, тому що такі результати потрібно демонструвати проти Баварії, Борусії і на рівні П С В, да, це було б ефектно. На рівні Янг Бойза ми побачили, ну це команда реально розібрана. Я не знаю, з Інтером вони зіграли набагато якісніше, організованіше. Тут е, просто повний безлад. І після того, як ми зробили камбек, як ми зробили це дуже класно, ми зробили це здорово, на другий тайм команда Пушича виходить грати по рахунку. Статистика за перший тайм, я думаю, ви її бачили, вісім чотири на нашу користь по ударах було. В площину чотири один Шахтар переважав, по ікс джі півтора в нас було набито за перший тайм, в них нуль п'ять, тобто ми реально грали краще. Ну і загальна статистика сімнадцять десять за ударами. Володіння було за суперником, звісно. І на другий тайм, ну, замін у нас не було, Пушич їх беріг. Пушич зіграв прагматично, він включив прагматизм, і цілий другий тайм ми грали другим номером. Ми е, вишукували помилки суперника, ми їх знаходили. Був удар Кевіна головою, були удари Зубкова з льоту, непоганий ударчик. В кінці матчу в нас теж були моменти, ну, напівмоменти, я б не сказав, що там сто відсотків, але і хороший удар ще один Зубкова був, після якого, до речі, не дали кутовий, хоча там голкіпер зачепив. Тобто десь на просторі ми використовували помилку Янг Бойза. Натомість від аргумент, аргументів від Янг Бойза ми не отримали. Команда за другий тайм, програючи Вдарила тільки шість разів по воротах Різника, нуль в площину. Вони жодного стовідсоткового моменту за другий тайм не створили. Вони що намагалися робити? Просто створити якусь метушню і навалу, і там в надії на якийсь рикошет, на якусь вдачу заштовхати нам гол. І, в принципі, в них в деяких епізодах це вдавалося, но я відмітив би тут гру в захисті Коноплю. Він хоч і отримав жовту там в кінці, но він боровся до кінця, в підкати стелився. Педро Енріке шикарний матч, як лівий, лівий захисник відіграв. В захисті все висікав, все вигризав, вибивав всі м'ячі нічийні, тобто це було елітно реально. Як лівий захисник зіграв класно на цьому рівні. Кевін на диво зіграв хороший матч, обігрував, пробивав, віддавав передачі, брав участь в комбінаціях, ішов в обіграші вдало. Тобто в нього навіть були моменти, да, він не забив, але він демонстрував оці якості, за які його брали. Просто що дійсно це ще не стовідсотковий Кевін, якого ми очікуємо, але ми вже побачили, що він може показувати таку гру, непогану гру. В принципі, ну, Судаков зрозуміло, гол плюс пас, він має робити різницю, він не дарма на трансфермаркт тридцять п'ять мільйонів коштує, друзі. Це ж не просто з неба десь взялося. Він на цьому рівні виділяється. І той факт, що в Шахтарі зробили різницю в цьому матчі українці Судаков і Зубков, ну, все одно нам говорить про те, що легіонери, які зараз в Шахтарі, вони все-таки не того рівня, тому що, ну, Егіналдо свої моменти не забив, хоча асист він свій зміг віддати. Ну і по ударах в площину ви бачите, в нас статистика набагато краща, шість один на користь донецького Шахтаря. Ми перебили е, по якісним моментам нашого суперника і дійсно перегла, переграли по грі, друзі. Ми мали б тут перемогти. Якби Янг Бойз зрівняв рахунок, а це могло б статись теоретично, бо ну, Пушич боявся втратити очки. Відверто видно було, він виглядав як людина, яка просто тримається, тримається за цей результат, а нам потрібно було забивати третій. Шахтар намагався це робити в кінці, ми навіть елітно тримали м'яч і утримували рахунок. Елітно, я маю на увазі, ми тримали м'яч на половині поля суперника, тримали рахунок два один. Це все робили біля їхньої штрафної площі. Так топові клуби утримують рахунок. Щоправда, ми це робили пару хвилин, потім знову була навала на наші ворота, і голкіпер їхній прийшов в нашу штрафну. Це було в кінці, на момент вони створити не змогли. Шахтар відбивався і нівелював всю загрозу суперника. В принципі, ніяких проблем в нас не було, і Пушич в кінці гри зробив подвійну заміну, випустив Франіча і Степаненка, двох опорних на останні дві хвилини, тягнув час. Тобто Шахтар якісно використав свої моменти, зіграв в захисті добре, якби не оцей привоз Бондаренка, витримав рахунок, відзахищався, виграв перший матч в Лізі Чемпіонів. Можна зарахувати в плюс цей матч Шахтарю? Можна. А говорити про те, що Шахтар вийшов на новий рівень – ні. Глобально нічого не змінилося. Як були привози, так і залишились привози. От, привезли собі гол не потрібний, його могло б не бути. Виграли б два нуль і все було б добре. Ну, так, по ідеї, правда. А так, привезли, привезли і створили інтригу до останньої хвилини. Бондаренко зіграв жахливий матч. Після такого, після такої помилки, я вважаю, треба відразу садити після першого тайму на лавку. Чого Пушич не зробив?
І це не тільки стосується його помилки, це стосується того, як він в атаці грав. Ви бачили його удари? Ви бачили, як він в два рази, вихід там два в три, він втрачає м'яч. Йому віддають передачу один в один обіграти футболіста, він не може, він втрачає м'яч. Б'є, пуляє вище воріт. Два моменти, де він міг потенційно пробити по воротах, він просто перед гравцем суперника м'яч втрачає. Віддає йому, дарує. Обрізки незрозумілі. Тобто це футболіст, який взагалі не війшов в гру. Плюс десь не, не розумів партнерів, то Сікан в нього влучає, то Різнику заважає взяти м'яч в руки власній штрафній, тобто реально гра просто не пішла. Бондаренко він був найгіршим на футбольному полі, тому і оцінка в нього така. Ну і в Різника оцінка погана, бо сейвів не було, там, ну, Янг Бойз нічого не створив. Але і гол, насправді, Різник дуже дивно себе повів в цій ситуації, гадав чомусь по, по удару, думав, що форвард буде бити в лівий кут, а він пробив в правий від Різника. Друзі, тепер подивіться просто на середню позицію футболістів в цьому матчі. Я такого ніколи не бачив. От оце доводить те, що Янг Бойз це дійсно в цьому матчі зіграли як якась, не знаю, команда другої ліги. Це було жахливо в атаці, і вони тупо перегружали один фланг, вийшов в них Монтейра там на другий тайм. От він єдиний, хто виділявся в цій команді. Всі інші це просто якась сіра маса. Реально, футболісти, які один в один обіграти не можуть. Єдиний, хто обігрував, це Монтейра. От він створював проблеми. Він проходив, він загострював, пробивав, прострілював. І на нього всі передачі йшли. Але подивіться, тут, тут яка схема? От нарахуйте, що, в що грали Янг Бойз. Ви можете прочитати, в що грала ця команда по середнім позиціям футболістів? Де грав двадцять перший їхній номер взагалі? Вірджиніус, ви подивіться його, його середню позицію на футбольному полі. Це щось неймовірне, я, чесно кажучи, здивований. В Шахтаря структурно було видно. Ми грали широко, намагалися розтягнути, використовували фланги. І е, фланги використовували забігання захисників крайніх, ну і забігання латералів, е, точніше, забігання м, наших інсайдів, Судакова, того ж самого Бондаренка, які мали б відкриватись. Судаков був повсюди, і зліва, і справа, відкривався, здорово, хороший матч він провів, найкращий е, на футбольному полі. Де і Егіналдо міг би хороший матч провести, якби забив гол. Поки я записую відео, матч о двадцять другій нуль нуль ще триває, там ідуть перші тайми на даний момент, але ми поглянемо в таблицю лайв станом на зараз, от після перемоги Шахтаря. Першої перемоги, перших забитих м'ячів. Шахтар пропустив п'ять голів, забив два м'ячі, в нас мінус три. Статистика це насправді погано, тому що мінус три ми бачимо зараз в Брюге, але в них проблема в тому, що шість очок. Всіх інших там мінус два. Треба сподіватися, щоб там накидали зараз пару голів е, Спарті, і ми змогли піднятися по е, мінусовій. Так само П С Ж і Штутгарт зараз наші конкуренти по факту. Ну і той же П С В, але у них п'ять. Тому от якщо Штутгарт, П С В, там, ой, П С Ж, вибачте, і Спарта програють, там повна пропускать, Шахтар навіть ще цього туру може опинитися в двадцять, в топ двадцять чотири командах, але вже краще, що в нас є чотири очки. Ми, я, я переконався, от цей матч мене переконав в тому, що Шахтар точно не найгірша команда цієї Ліги Чемпіонів. Контроль м'яча, який давав Шахтар, якість передач, гра в пас, створення моментів, комбінаційна гра, ну на порядок вище мене на фоні Янг Бойза, друзі. Ну ми просто їх по класу знищили по тому, як ми будуємо свою гру. Це було краще, але такі матчі, як на мене, потрібно закривати. От вся різниця в тому, розумієте, що команди, які грають з андердогами і відчувають свою перевагу, як наслідок всій Ліги Чемпіонів, розбивають своїх суперників. Так робив Динамо Загреб з Слованом. Так робив Селтік, навіть з Лейпцигом. Так робив Селтік з тим же самим Слованом. п'ять один. Тобто я веду до того, що ми поки не Селтік, ми поки не Динамо Загреб навіть. Ми трошки нижче за ці команди, бо не, ми не вміємо закривати матчі, або боїмося це робити, хоча є всі передумови для цього, в нас є гра, і ми можемо це робити. Розумієте? Але ми цього не робимо, ми ставимо на результат, бо до цього ми програвали, і нам треба, руки трясуться, треба хоч якусь перемогу здобути. Тому е, мені здається, сикливість Пушича, вона трошки заважає команді давати більш якісний результат, але добре, що ми перемогли, друзі. Це єдиний плюс від цього матчу. Ну і я сподіваюся, що це буде психологічне якесь певне піднесення для гравців. І далі до Пе Ес Ве потрібно готуватися, бо такої халяви далі вже не буде. Пе Ес Ве це не Янг Бойз, Баварія, Борусія і Брест навіть, який ну, зараз грає поки нуль нуль, але ну, в них є очки. Вони обіграли Штурм, обіграли Зальцбург і нічия в них є з Байером доволі непоганим. Тому е, потрібно готуватися, друзі, далі. Тому Шахтар вітаємо з перемогою. Відставки Пушича не буде. Звісно, перемога є. Відтерміновування е, воно залишається, тому що якщо Шахтар не набере жодного очка в останніх е, наступних чотирьох матчах, це для Шахтаря, звісно, буде проблемою, але все залежить від того, яка буде, яким буде результат і в У Пе Ел, і, звісно, як ми зіграємо проти Бреста та Пе Ес Ве. Тому що, ну, оцінювати Шахтар по Борусії та Баварії, я думаю, там керівництво не буде. А от з Брестом і Пе Ес Ве це вже буде дійсно показник. Тому що це команди, які можуть створити нам конкуренцію, які точно так розхлябано в захисті е, грати не будуть, але нам головне самим не привозити далі отакі голи, які ми сьогодні привезли. І, в принципі, все буде нормально. Це поки наш рівень. Отакий от середній рівень. Ми можемо втиснутися в топ двадцять чотири, але дуже треба постаратися. Треба брати очки і з Пе Ес Ве, і з Брестом, якщо ми хочемо там е, опинитися. Тому, друзі, пишіть свої думки по цьому поєдинку. Нарешті позитив в нас є, перша перемога, і таблиця коефіцієнтів у нас вже плакати не буде, є якісь певні зрушення. Тому ваші думки я чекаю в коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. І сьогодні ще чекайте огляд на всі матчі середи, де ми глобально вже розберемо всю таблицю і підсумки по четвертому туру. Всім до нових зустрічей.